Заступника міністра енергетики та посадовця одного із державних вугільних підприємств, якого було затримано на хабарі у півмільйона доларів. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. За даними слідства, підозрювані організували схему вивезення гірничого обладнання державного вугледобувного підприємства із зони бойових дій на Донеччині і вимагали 500 тисяч доларів США від керівництва вугільного держпідприємства Львівсько-Волинського басейну. За цю суму обіцяли надати дозвіл на вивезення та подальшу безперешкодну експлуатацію евакуйованого спецобладнання та на державних шахтах західного регіону України. Представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук повідомив, що Кабінет міністрів України вирішив звільнити Олександра Хейла з посади. Цитую: «Звільнено Хейла Олександра Валерійовича з посади заступника міністра енергетики України». Із даних про Олександра Хейла в мережі відомо, що він понад 30 років працював у вугільній галузі за фахом гірничий інженер, займав керівні посади вуглевидобувних підприємств, зокрема у сфері економіки, збуту вугільної продукції, маркетингу, постачання вугілля на ТЕС України та стратегічного розвитку компаній. У грудні 2022 року він очолив ДП «Укрвугілля». 6 вересня 2023 року посів посаду заступника міністра енергетики. Як стало відомо ввечері, Вищий антикорупційний суд заарештував Сергія Пилипчука. Це довірена особа заступника міністра енергетики Олександра Хейла. Йому визначено заставу у 65 мільйонів гривень. Українські військові контролюють близько 1000 квадратних кілометрів на території Російської Федерації, повідомив головнокомандувач Олександр Сирський під час ставки. Можемо почути.
Продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько 1000 квадратних кілометрів території Російської Федерації. Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
Таким чином, під час проведення ставки фактично підтверджена участь українських збройних сил на території Курської області. Володимир Зеленський після завершення наради повідомив про кілька нових доручень, зокрема координаційному штабу, головному управлінню розвідки, СБУ та МВС підготувати чітку і прозору стратегію повернення наших людей з російського полону. Міністерству оборони та дипломатам представити перелік необхідних дій з нашого боку, щоб отримати від партнерів дозвіл на використання далекобійної зброї для захисту нашої території. І на підтвердження успішних дій українських сил на території Курської області пропоную вам подивитися проїзд української бронемашини по центру міста Суджа.
Центральна площа Суджі.
І маємо пряму мову президента Зеленського щодо операції Збройних сил України у Курській області, а також його бачення майбутнього для кремлівського диктатора Путіна, для якого саме слово «Курськ» стало фатумом ще з часів підводного човна.
Ми бачимо, як Росія за часів Путіна насправді рухається. 24 роки тому була катастрофа в Курську. Символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ.
Служба безпеки України фіксує спроби російських спецслужб використати ситуацію у Курській області. А вони збираються провести серію воєнних злочинів проти цивільного населення, а потім звинуватити в них Збройні сили України. Про це повідомили у прес-службі СБУ. Загалом можу сказати, це типовий спосіб ведення інформаційної війни, в якому правлячі сили Московії приносять в жертву власне населення. У Службі безпеки впевнені, що це не вплине на реноме Збройних сил України, оскільки весь світ і так побачив і знає, наскільки дотримується українська армія конвенції. Росія втратила контроль над 28 населеними пунктами Курської області після того, як у регіоні розпочалися бойові дії. Про це на нараді з російським диктатором Володимиром Путіним заявив виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов. За його словами, глибина проникнення на територію Курської області нібито становить 12 кілометрів, а ширина фронту 40. Відтак він додав, що інформації про долю 2000 осіб, які проживають у цих 28 населених пунктах, у них немає. І якщо ситуація у Курській області висвітлена досить широко, то щодо Білгородської області відомостей менше. Проте опосередковано провести оцінку можливо через заяви місцевих чиновників. Наприклад, губернатор області В'ячеслав Гладков на доповіді Путіну розповів, що в області погіршилася обстановка і поскаржився на обстріли. Зауважив, що у сумнозвісному Шебекиному, яке постійно потерпало від російських же військ, вже більше половини жителів виїхало, а інфраструктуру прикордонних територій не можуть відновити через ураження техніки під час обстрілів. А ще губернатор попросив більше грошей для тих, хто постраждав від бойових дій.